Успіх, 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 титули, популярність, вболівальники, бабло. Кожна команда, що виграє титул, навіки закарбовує себе в пантеоні кращих. Кожен гравець, незалежно від величини внеску в завоювання гайки, назавжди лишається чемпіоном. Сяяння золотих обладунків затьмарює розчарування десятків і сотень тих, хто програв. Завжди поряд із чемпіонами ходять натовпи невдах, які були зовсім поруч, але лишилися ні з чим. Це «М'яч не бреше» The Voice, і сьогодні у нас розповідь про команди, які мали всі шанси стати династіями і підкорити лігу на роки, проте стали величезним розчаруванням для вболівальників. В рейтинзі будуть команди, починаючи із двотисячного року. Залишимо динозаврів поза списком, бо хто там знає, що було в кам'яному віці. Let's go!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, номер тринадцять. Так, розчарувань буде аж тринадцять. Мілоукі Бакс сезону двадцять два двадцять три.
There's no failure in sports. You know, there's good days, bad days. Some days, some days you are able to uh, be successful. Some days you're not.
Хоча Яніс може не вважати цей сезон провальним, насправді таким він і є. Бакс увійшли до постсізону з найкращим результатом у ен бе а п'ятдесят вісім двадцять чотири. Хоча Яніс пропустив кілька ігор у серії «Схід», ми все одно бачили, як Бакс домінує в грі без його присутності. Команда має бути здатна вигравати серію в першого раунду з Янісом або без нього. Все ж Холідей, Лопес та Мідлтон нікуди не поділися. Так, це була героїчна серія Джиммі Батлера, який в четвертому та шостому матчах серії набрав п'ятдесят шість та сорок три очки відповідно. Так, це знаменита переможна культура Майамі, де нікому невідомі гравці стають справжніми хижаками в нокаут-раунді, здатними загризти будь-якого опонента. Так, у цих Хіт був досвід великих матчів і виходів у фінал. Але це були ті ж самі Хіт, які ледь не згоріли в плей-ін Чикаго Буллс. І це були ті самі Хіт, які втратили на початку серії гарячого Тайлера Хіроу, який був їхнім ключовим гравцем. Після поразки Бостону у другому раунді П О у постчемпіонському сезоні двадцять один двадцять два багато говорилося про травму Мідлтона. У протистоянні з Хіт Кріс був, а команда, яка виграє конференцію, має долати перший раунд матчів на виліт, інакше потрапиш до нашого рейтингу. До цього списку не війдуть Бакс зразка сезону двадцять три двадцять чотири. Це нова команда із новим тренером, хоч і зі старими проблемами, як то травма Яніса. Дамо їм ще шанс. Минулого року саме чемпіонські Бакс програли Хіт, тому вони й тут. дванадцяте місце в рейтингу, сім секунд і менше Санз дві тисячі четвертого - дві тисячі десятого років.
На чолі з динамічним дуетом у складі дворазового M V P Стіва Неша та Амаре Стадемайера Фінікс Санз з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий роки здобували в середньому п'ятдесят п'ять перемог за сезон. Тричі потрапляли у фінал Західної конференції за шість років і зробили революцію у сучасному баскетболі, яким ми його знаємо. Але зрештою так і не змогли вишкрябатися до чемпіонських висот. Травми ключових гравців, як то Джо Джонсон у плей-офф дві тисячі п'ятого року та Амаре Стадемайер у сезоні дві тисячі шостого, а тут ще й скандальна серія із Спьорс у дві тисячі сьомому, коли в четвертому матчі Роберт Орі просто виніс Стіва Неша за межі майданчика. Так, Санс ту гру виграли, зрівнявши рахунок в серії, проте втратили на наступний поєдинок Неша через травму і Стадемайера з Борисом Діао, які хотіли набити Орі мордяку і отримали дисквал. Шпори наступні два матчі виграли і серію закрили. Весь час щось десь йшло не за планом. Після фіналу Заходу, де сонячні програли Лал два чотири, Фінікс з семи секунд і менше як явище закінчився, так і не здобувши чемпіонство. дві тисячі десятий рік став крапкою в цій історії. Ту команду любили мільйони і тим більше розчарування від підсумкового результату. Ех. Одинадцяте місце Оклахома Сіті Тандер дві тисячі дванадцять — дві тисячі шістнадцять. Оклахома вже мала молоду і перспективну команду, яка могла б рвати лігу роками. Той склад, мабуть, був значно талановитішим, аніж склад Шая і компанії. Проте, коли Тандер вийшли у фінал у червні дві тисячі дванадцятого року, було відчуття, що поки вони зберігають ядро із Дюранта, Вестбрука, Хардена та Ібаки разом, династія неминуча. Проте всього через кілька місяців вони обміняли майбутнього M V P Джеймса Хардена в Х'юстон Рокетс, і Тандер не тільки ніколи не виграли чемпіонат у той період, вони навіть не поверталися до фіналу. Величезну роль в цьому зіграли травми. Вестбрук розірвав меніск у плей-офф тринадцятого року, Серж Ібака мав справу із травмою гомілки у фіналі Західної конференції чотирнадцятого року, а Кевін Дюрант пропустив більшу частину сезону п'ятнадцятого року через перелом Джонса. Після обміну Хардена єдиний раз, коли Тандер дійсно мали шанси на чемпіонство, це був дві тисячі шістнадцятий рік. У фіналу Заходу громові вели три один в серії із Warriors, які того сезону виграли рекордні сімдесят три матчі в регулярці. Далі ви знаєте, Тандер зливають три чотири, а Кевін Змій Дюрент переходить до воїнів, де візьме два персні наступні два сезони. Травми, внутрішні конфлікти, небажання платити Хардену розвалили першу суперкоманду в Оклахомі. Що це, як не розчарування? Відкривають наш топ десять Лос-Анджелес Лейкерс сезону дві тисячі три — дві тисячі чотири.
Український слід в нашому рейтингу. Незважаючи на п'ятдесят шість перемог і участь у фіналі, Лейкерс дві тисячі четвертого року завжди будуть відомі як команда, яка мала в старті чотирьох майбутніх членів зали слави Кобі, Шак, Карл Мелоун та Гері Пейтон, і пройшла до фіналу як фаворит, але зазнала шокуючої поразки від Детройт Пістонс. Фінал дві тисячі четвертого року також був останньою серією, в якій Шакіл О'Ніл і Кобі Брайант грали разом як товариші по команді, оскільки Шака обміняли в Хіт того ж літа, і Лейкерс повністю присвятили себе розвитку навколо Кобі Брайанта. Наступний свій фінал озерні чекали ще чотири роки. Ще більш прикро українським вболівальникам стає від того факту, що сезон нуль три нуль чотири, який завершився поразкою від Детройта, був кращим в заокеанській кар'єрі Станіслава Медведенка, який мав всі шанси завоювати третю гайку. Того сезону українець відіграв шістдесят вісім матчів в регулярці і ще двадцять одну гру в плей-офф, будучи важливим гравцем ротації і підміняючи в старті Мелоуна, коли Мейлмен був травмований. Ну чому, боже, нащо ти придумав цей Детройт? Номер дев'ять. Бостон Селтікс сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. Бостон і Лал протягом всього існування в лізі йдуть десь поряд, тому поява кельтів в нашому рейтингу не дивує. В травні дві тисячі вісімнадцятого року Бостон влаштував справжню зарубу в фіналі Сходу із Кавс, програвши три чотири. При цьому підопічні Стівенса грали без своїх головних зірок того сезону – Кайрі Ірвінга та Гордона Хейварда. Набиралися сили досвіду молоді другорічка Джейлен Браун та новачок Джейсон Тейтум. Майбутнє виглядало безхмарним і з титульними амбіціями. Сезон вісімнадцять дев'ятнадцять мав стати сезоном тріумфу. Проте зелений болід не поїхав. Свіпнувши Індіану в першому раунді, так, це вже традиція для Селтікс, Бостон майже без шансів один чотири поступився Бакс у півфіналі конфи, при цьому вигравши першу гру серії. Кайрі Ірвінг став головним розчаруванням для Бостона. Схоже, тоді таргани в голові захисника були на піку своєї форми. Хейворд так і не став тією зіркою, яку хотіли бачити в Новій Англії. Молодому ж ядру Селтікс просто не вистачило досвіду, аби побороти Яніса і компанію. Команда, яка мала стати взірцевим сплавом молодості і досвіду, фактично провалилася. Із плюсів Кайрі пішов на вихід і ключі від команди вручили Джейсону Тейтуму, який з тих пір і є головним в Селтікс. Восьме місце. Лейкерс сезону двадцять один двадцять два. Сендвіч із озерних із Бостоном посередині закриває Лалс зразка сезону двадцять один двадцять два. Всього рік тому Лейкерс взяли чемпіонство. Ця команда все ще мала у складі Джеймса, Девіса, Ховарда та Рондо. Були підписані Кармело Ентоні та Малік Монк. З'явився такий собі незадрафтований та маловідомий Остін Рівс. І, звичайно, головний, здавалося б, хід для Лал. Обмін із Візардс Рассела Вестбрука. Команда чемпіонського калібру була зібрана і готова йти за вісімнадцятим титулом для франшизи.
Всі очікували, що в червні двадцять другого року будемо дивитися фінал Лал Нетс. Леброн проти Дюрента, Девіс проти Хардена, Расті проти Кайрі. Що могло піти не так? Та все! Ці Лейкерс як команда не могли нормально ні атакувати, ні захищатися. Це був провал на всіх напрямках. Вестбрук не вписався, Кармело не вистрелив, травми і ще раз травми. У підсумку не те що фіналу, навіть плей-офф ті Лейкерс не побачили, вигравши жалюгідні тридцять три матчі і зайнявши одинадцяте місце на заході. Менеджер Леброн в усій красі. Номер сім нашого рейтингу – Бруклін Нетс сезону дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять. Нетс у цій варіації є одним із символів провалу у побудові суперкоманд на основі зіркових гравців, які вже пройшли свій пік. Тоді Бруклін лише переїхав на нову арену, і такий собі Міхаїл Прохоров хотів в усю широту своєї росіянської душонки показати блеск і красу болотних грошей. Нетс обміняли майбутні три незахищених піки першого раунду драфту Маршона Брукса, Кіта Боганса, Кріса Хемфріса, Кріса Джозефа та Джеральда Воллеса до Селтікс на Пола Пірса, Кевіна Гарнета та Джейсона Террі. Згодом Бостон під цими піками обере таких собі Джейлена Брауна та Джейсона Тейтума, до речі. Пол Пірс і Джейсон Террі провели лише один сезон у Нетс, перш ніж залишити команду в якості вільних агентів. А Гарнет був обміняний до Тімбервулвс лише через півтора роки після того, як він доєднався до Нетс. Усе, що Бруклін продемонстрували за рахунок роздутої платіжки та втраченого майбутнього, пішовши all-in, це сезон сорок чотири тридцять вісім і одна перемога в серії плей-офф над Торонто із рахунком чотири три. Школа менеджмента імені Великої і могучої імперії прадавніх балатян. Номер шість. Бостон Селтікс сезону двадцять два двадцять три. Ці Селтікс, здавалося б, не мали потрапити до цього рейтингу та ще й з таким високим посівом. Все ж, це була команда, яка ще минулого літа зупинилася на відстані двох перемог від титулу, поступившись в фіналі Warriors. Проте розчарування від цих кельтів все ж присутнє. Це був перший рік Джо Мазули на тренерському містку, але це все ще була команда Удоки із Маркусом Смартом, Малкольмом Брогдоном, Грантом та Робертом Вільямсами у складі. На місці були і Хорфорд з Вайтом, не говорячи вже про дует Джеїв, Тейтума та Брауна. Здавалося б, залізне ядро, яке має привести в Бостон вісімнадцятий титул. Проте не склалося. Кельти зайняли друге місце на сході, в плей-офф пройшли Атланту і Філу і дійшли до східного фіналу, де на них чекали Хіт. Без Тайлера Хіроу та Віктора Оладіпо, які традиційно травмувалися. І ці Хіт, які продерлися до ПО через плей-ін, із цим шаленим Батлером повели в серії три нуль. Кельти були дуже близькими, аби стати першою командою в історії ен бе а, яка б відіграла серію, поступаючись нуль три. Тейтум і Ко зрівняли рахунок, проте без шансів поступилися у сьомій грі.
Вже наступного сезону Мазула збере свою команду із Порзі та Михайлюком та попрощаються із, здавалося б, залізними кельтами типу Смарта. Новий Бостон знову в фіналі. Подивимося, чи не стане ця команда черговим приводом для розчарування вболівальників зелених. П'яте місце і знову Лос-Анджелес. Цього разу Кліпперс Кавая та Пола Джорджа дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Літо дві тисячі дев'ятнадцятого року було дуже обнадійливим для фанатів Кліпперс. Їхня команда змогла залучити у свій склад новоспеченого двократного чемпіона ен бе а Кавая Ленарда та одного з кращих вінгів ліги Пола Джорджа. Цей дует називали ледь не кращим з часів Джордана та Піппена. А Док Ріверс вже готувався до вибачень за образи його тренерських здібностей, бо аби хто не виграє титул. Проте не склалося, знову ж таки травми. І Пол, і Кавай перманентно пропускали ігри. Багато ігор. Дуже багато ігор. За чотири сезони вони зіграли всього сто вісімдесят один матч разом, рідко перетинаючись один з одним на майданчику. Піком цієї команди став сезон двадцять двадцять один, коли вони дісталися фіналу Заходу, де поступилися Фініксу два чотири. Звичайно ж, без Кавая, який вчергове травмувався. Історія продовжується, Кавай і Пол стають старшими і явно не стають здоровішими. Вболівальники Кліпперс завжди мають і матимуть привід для розчарування. Лоб Сіті Кліпперс дві тисячі одинадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. І аби добити вже фанів парусників, давайте згадаємо ще більш яскраву команду червоно-білої частини Лос-Анджелесу. В грудні дві тисячі одинадцятого не стався один з найбільших обмінів в історії ліги. Девід Стерн заблокував перехід Кріса Пола із Хорнетс до Лейкерс. Зате ен бе а, яка тоді була власником нью-орлеанської франшизи, влаштувала трейд сі пі три до Кліпперс. Так народилися Лоб Сіті Кліпперс, один з найяскравіших нападів в історії ен бе а. Пол, оточений елітними стрибунами Джорданом та Гріфіном під керівництвом Дока Ріверса, вже бачив, як піднімає кубок Ларі О'Брайена над головою. Вже у першому сезоні Лоб Сіті дісталися другого раунду ПО, де їх свіпнули Спьорс. Проте розвинути успіх в наступні роки так і не вдалося. Парусники із Полом, Гріфіном та Джорданом так жодного разу і не пройшли далі півфіналу Заходу, епічно програючи, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому Х'юстону, ведучи в серії три один. Після п'ятнадцятого року траєкторія руху цих Кліпперс явно пішла вниз і проєкт припинив своє існування влітку дві тисячі сімнадцятого із обміном Пола у все той же Х'юстон. Під'їхала наша призова трійка, і в нас одразу свіжак. Номер три. Фінікс Санз сезону двадцять три двадцять чотири.
Phoenix Suns двадцять третього двадцять четвертого років був катастрофою від початку до кінця. Незважаючи на наявність трьох феноменальних бомбардирів Кевіна Дюранта, Бредлі Біла та Девіна Букера, у першому раунді плей-офф ця команда без шансів згоріла молодій та спраглій Міннесоті нуль чотири. Незважаючи на те, що Ті-Вулвз були однією з найкращих команд в асоціації протягом усього регулярного сезону, немає жодного виправдання для команди з такою вогневою міццю, яку мали Санс, щоб не просто вилітати, а вилітати саме так вже у першому раунді. Так, у ростері були діри. Так, ця команда була незбалансованою, але цього варто очікувати ще на етапі ідеї, коли ти збираєш разом трьох хлопців, кожен з яких заробляє близько п'ятдесяти лямів за сезон. Френк Фогель вже втратив свою роботу. Та чи справа була лише у головному тренері? Та чи зможе Буденхольцер розгрести все те, що лишилося йому від попередника? На сьогодні складається враження, що тут можна впоратися лише за допомогою ядерного вибуху. Платіжка перевантажена, драфт-капітал відсутній, у Біла в контракті прописано вето від гравця на обмін. Ця команда чудово виглядала на папері, але виявилася абсолютно неспроможною в реальному житті. Яніс каже, що в спорті не буває невдач і відсутність трофеїв не проблема. Проте Фінікс зразка двадцять четвертого року – це невдача і провал. Срібло у нашому не надто почесному рейтингу забирають Лос-Анджелес Лейкерс сезону дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років. Влітку дві тисячі дванадцятого року Лейкерс вчергове в своїй історії пішли all-in та обміняли собі в команду Дуайта Ховарда та Стіва Неша. Ще два роки тому озерні ставали чемпіонами, і керівництво команди робило все, аби Кобі зміг завоювати свій шостий титул і зрівнятися із Джорданом, а в перспективі навіть і вийти вперед у цій віртуальній гонитві. Але команди не потрапляють до нашого рейтингу, якщо все складалося так, як задумувалося. Травматики Ховард і Неш підтвердили свій статус вже в новій команді. Стів за сезон відіграв всього п'ятдесят ігор. Двайт так і не відновився повністю після операції на спині. Кобі в кінці сезону порвав ахіл. Все це проходило на фоні конфлікту Брайанта і Ховарда та зміною головного тренера. Що там по стабільності, пацани? Розбиті озерні змогли все ж таки вповзти в плей-офф, де вже у першому раунді спокійненько в суху злилися Сан-Антоніо. Чемпіонські амбіції довелося відкласти на потім. І переможець нашого рейтингу розчарувань номер один севен ілевен Nets дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять третій роки.
Наш лідер, наш вожак, наш еталонний приклад як не треба. Прихід Дюранта та Ірвінга в Нетс влітку дев'ятнадцятого одразу викликали дуже багато питань. Кей Ді відновлювався після операції на порваному ахілі і пропускав весь сезон дев'ятнадцять двадцять із туманними перспективами. Мало хто до Дюранта повертався в колишню форму після такої травми. Були побоювання, що Кевін вже ніколи не буде тією машиною, яка двічі поспіль брала ем ві пі фіналів у Warriors. Аби не було сумно, Нетс ще й взяли на ринку вільних агентів Кайрі Ірвінга, який явно провалився в Бостоні і пішов звідти в статусі одного з найбільших поганців ліги. Ірвінг, як і Дюрант, не відрізнявся міцним здоров'ям, час від часу відлежуючись в лазареті Брукліна. Коли стало зрозуміло, що пари Дюрант-Ірвінг недостатньо, аби виграти титул, боси Нетс підписали ще одного складного персонажа – Джеймса Хардена. Про відмову Ірвінга від вакцинації, загули Хардена та токсичність Кей Ді говорилися більше, ніж про їхню гру. До речі, разом це тріо зіграло феноменальні шістнадцять матчів за часи свого існування. У підсумку, маючи в складі трьох майбутніх холофеймерів, Нетс виграли всього одну серію плей-офф. Вже взимку двадцять другого Хардена поміняли Філу, а наступного року трейданули і Кевіна, і Кайрі. севен елевен і трошки тринадцять взяли рівно зіро титулів. Це реальне життя, а не спортивний симулятор. Друзі, яка з цих команд свого часу розчарувала вас? Можливо, когось слід додати до цього списку? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте лайки та підписуйтесь на канал. Не забувайте донатити на п'ятдесят сьому бригаду. Нашим захисникам ми завдячуємо нашому українському небу над головою. Це був М'яч не бреше The Voice. Всіх поцьомав, всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.